Друзі, всім привіт! В якийсь там день турніру. Записую сьогодні пізніше, тому що і так там війни були та ся. О, забираємо цю команду. Так, та Титана бив, перевдягав. Ні, стоп. Вона ж дає атаку. Що ми там ще візьмемо? Я не знаю, коли він вдарить, не вдарить. Давайте візьмемо. От як камінець там буде, то може він і вдарить. Уф. Чотири червоних. Да. Чувствую, він вдарить після медведя якраз. Давайте ще так закомбим. І, і, і. Так, і що далі робить? Червоний шукать, що робить? Ти таке дурне щось питаєш. Так. Давайте цю. Я просто знаю, що ми її точно вб'ємо. Може, червоний під'їде? Ні. Будемо ми бити, видно, під, під зрізом атаки. Може, ще промахнеться, в принципі. Ну ладно, по одній промахнувся. І то добре. Там мені казали про Гатор, що... Ну, це типа турнір з посиленням, що можна її використовувати раніше, чим ударників. Я роблю це не завжди, тому що вона ще ману докидує. Смотря де в якій ситуації. Так, ну давайте.
Та, якщо чесно, я не дуже сильно над цим задумувався. Просто якщо Гатор докидує ману, то потім виходить так, що мої дівчата з шести камінців заряджаються. Ну, на другу ульту, не на першу, а на другу. Та що ж так все жорстоко? Нехай б'є ще в мішку. Так. Якийсь довгий. Довгий поєдинок. Так, ну тут мішка нам не потрібен. Давайте рицаря візьмемо чорного. Ой, чорного кажу. Зеленого. Тільки ось так загони тепер потрібно. Ну, є дев'ять на зелені. І за три ходи якраз там таун злетить. Давайте, може, в синього запустимо. Так, це ця, ця що ресається. Давайте шавудзина. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти чого його не вбив? Надо було тоді Персея вбивати. А я щось не дуже зрозумів. А де мої увороти ділись? Ну, від Шавудзиня? Ніхто не скаже? Ой, блін. Ця гра вже харить. Я так розумію, Вівіка хілить.
Потім Клеопатра хилить і потім мене б'ють. От. Так, зараз ще точки будуть. Я нічого не повішу. Я нікого не проб'ю. Що робить? Може, ну його все. <laughs> Ясно. На якісь, блін, вівіки тупо залиться. Навіть на немультяшній. Ну, давайте так. Може, рицаря хоч б'є. Дивись, як він чітко, коротше, мимо нього б'є. І зараз Вівіка зніме це все. І атаку нам поріже. Так. Блін, цей придурок. Один, один хід. Давайте так якось. А! <laughs> Дождався? Ой, блін. Цирк на дроті. І... Знов бублик. Нема в мене сьогодні не настрою.
Саме головне, що він може реснутись. Я його навіть не добив. Ось так. Да, блін, взяв Вівік і в центрі програв цих. Навіть не встиг запам'ятати, хто тут стоїть. Така чудова гра. Так, що у нас далі тут? О! Погнали. У цей раз мене не підвела чуйка чи поле. Те зараз буде боляче. Але в нас є ось такий дядько проти овер ХП. Получили? Получили по півтори тисячі, будете знати. Так, доб'ємо цього, прикриємося. І нехай б'ємо. Так. Зараз ще раз це почне. Е? Я що казав? На тобі ліща.
Так, і ще один. А, горілку можна було взяти. Давайте чотири і три знизу. Якось так. Давайте сюди, там камінець є. От зараз Гатор я прожимаю. Вона накинула ману. Якщо по цей зараз один хід потерпіти. Давайте ось так. Ось чому я Гатор не прожимаю спочатку. Тепер просто троєчка в пустоту. Шість камінців. І в мене дівчата заряджені. Так. Я, на жаль, свого Шаудина в оборону не поставив. Тому що він був у мене недокачаний. Чуть-чуть. Так, добре. Уже в це скинули. Е, півгодини тому був Б. Ну, не знаю, в топ п'ять може і будемо. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.